Турбота, що об'єднує. За ініціативи та підтримки Caritas Ukraine і благодійного фонду Caritas Броди відбувся круглий стіл із питань надання соціальних послуг «Партнерства заради змін» у рамках проєкту догляду вдома для розширення можливостей та добробуту людей та адвокація у громадах та стійкі мобільні послуги з догляду вдома. Захід відбувся з нагоди Дня захисту прав людей похилого віку. Любіть ближнього свого як самого себе. З цих слів розпочав зустріч отець Ярослав Царик. Він молитовно благословив захід і подякував всім, хто допомагає людям похилого віку.
Це наші бабусі і дідусі, це є з наших родин, це є з родин нашої парафії, з родин нашої громади, це є з родин зранених людей війною, це є з родин ВПО, внутрішніх переміщених осіб. І тому ми десь свій взір сьогодні у тому нашому обговоренню в контексті до свята, яке буде 15 червня, захисту прав людей похилого віку, буде мати такі міркування і розважання. Нехай Господь благословить нам цей круглий стіл і ту добру нашу дію.
Опісля розпочали конструктивний діалог із представниками із різних сфер. Бродівський територіальний центр соціального обслуговування опікує 540 осіб похилого віку. Сьогодні ми маємо об'єднати зусилля влади, громади та громадських організацій, щоб кожна людина похилого віку почувалася захищеною. Такі ініціативи – це не просто соціальні послуги, це підтримка людяності, зазначила заступник міського голови Ірина Олеха.
Направду є приємно те, що велика кількість людей сьогодні зголошується з можливістю надати такі послуги, окрім органу місцевого самоврядування. І ми дякуємо отцю Ярославу, і дякуємо громадській організації, і дякуємо Карітасу Броду за те, що вони мега велику роботу проводять у пошуку різних проєктів якраз для забезпечення надання такої послуги.
Серед основних тез заходу були юридичні питання, проблеми, з якими стикаються люди старшого віку, та механізми їх вирішення, роль пенсійного фонду та послуги для немобільних людей, забезпечення прав та підтримки для людей літнього віку з інвалідністю та ментальним порушенням, психологічна підтримка та медичний супровід. Національний менеджер Caritas Ukraine Марія Сех та провідна експертка Галина Курницька подякували всім, хто поділився своїм досвідом, практиками та планами розвитку послуг. Це свідчить про те, що лише спільними зусиллями можна досягати реальних змін, адже турбота про людей похилого віку – це справа всього суспільства.